Вітаю, з вами Terra і розклад карта дня. Зараз ми побачимо, що нам порадять карти простір, на що звернути увагу. Так, на те, що потрібно братися за інструмент і рухатись, не тільки думати, але й діяти. Пора виборювати якісь, відстоювати свої права, свої, знаєте, позиції, свою думку, свої інтереси. І важливо дуже це робити з позиції навіть, знаєте, десь і сили, але використовуючи це все, своє знання, свій досвід, свої будь-які таланти задля розвитку, задля добра, процвітання і того, щоб все, що ви робите, було здійснено на благо всіх, не тільки вас. Це ще може бути у когось така, знаєте, перепалка з конкурентами або людьми, які трошечки якось не дають, не дають піти в ту сторону, куди вам хочеться. Тут треба буде діяти проявою знань, вмінь, наполегливість повинна бути. Ми зараз запитаємо ще поради у колоди, яка буде нам в допомогу сьогодні. Що можу сказати? Для того, щоб ми могли проявлятися і бути впевненими, що нас зрозуміють, ми повинні бути цілісними. Да? Тобто ми повинні бути і розуміти, що людина, вона є складається з таких обох половин, як світ і тінь. І е, якщо людина не розуміє і не хоче знати свою тінь, то це пряма дорога до того, що в житті вона буде мати дуже багато суперечок, зіткнень, всяких, знаєте, таких склок, нерозумінь, тому що вона буде проходити ті випробування, котрі будуть закаляти саме ту сторону її натури, да, її життєвої душі, яку вона відштовхує. Тому дуже важливо розуміти себе, розуміти свою натуру, яка ховається від других людей, не дає, не показується і виходить тільки в такі моменти, коли треба проявлятися, і якщо це треба робити, то, то треба розуміти, що є вашою тінню, що є тим, чим ви пишаєтесь або боїтесь. І це дуже важливо. Це дуже важливо. Тому я бажаю вам в цьому дні зрозуміти себе настільки, щоб ви могли відкрито і дуже цілеспрямовано себе демонструвати світу, показувати свої прагнення, і щоб всі вас розуміли, щоб все у вас получалось, і все було як намага... найбільш краще. Гарного дня! І хай буде все добре!